Привіт! Ви на каналі Кота Котовського, і сьогодні ми граємо в таку прикольну гру. Тож, у мене є маг, ой, тож у мене є стрілець, меч і маг. Тож, е, є в мене такий український скінчик, і сьогодні зі мною Роман Чай. Рос- Роман Чай, зустрічаємось десь біля центру. Центру цього міста.
Це не місто.
О, ти мене. О! Ось Роман Чай, він такий біленький. Я можу зробити отак.
Ну, хоч я собі кісків поміняв.
Іди, іди, зві, іди звідси, я за тобою піду, бачиш? Я отак от вмію робити. Тож пішли до крис, поб'ємося. Коротше, гра по-
Я тут можна потренуватись.
Ось гра, коротше, полягає в тому, що ми тут маємо різних крис вбивати.
А де ти зник?
Та ніде, просто атакую.
Ну, тут є одна печера з крисами. Тут там дуже багато.
Ні, давай не в печеру, не в печеру поки що. Я поки що слабко прокачаний. На оцих от крис давай. Слабеньких.
А одна криса це один level одну крису бити.
Це як? А я не можу взагалі їх атакувати. Чому я крис не можу атакувати? О, все можу.
Ем.
О, можна я заберу? У мене.
А я все одно не можу її забрати. Поменше мені.
Пішли.
А в когось теж четвертий level. Я собі лучника взяв. А! Oh, God, please, no.
Я теж тобі.
Три монети. Я взяв. Бери.
Добре. Так.
Ну, ну, є.
Я не можу рукавицю брати.
Ось. Ме... А чому? Чо? А, чо, маг? А я іншого мага брав.
Пішли в атаку на цих пацюків.
Мене гра заглючила.
Я четвертий level.
Ура!
Єху, єху. Ти слабенький. А ти де? Я тебе бачу.
Я змінюю собі скін.
Так.
Е,
Вбиваємо їх. У мене поки четвертий level. Я так швидко всіх вбиваю. Я п'ятий level. Так ось, тож. Ми так потроху тут прокачуємось. Романчай, ти де?
Я, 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 я.
Втік без мене, ах ти криса. Ти навіть більше криса за них.
Ага. До речі, у мене зато є пал... дві палички. Дві палички і балочки.
Е, ти що за слово сказав?
Що?
Що за слово сказав?
Нічого.
О, привіт, Романчай.
О, а я поміняв скін?
Так, вже поміняв.
No, God, please. О, я мене блін!
А далі ти, ти лучником став.
Я щоб поміняти собі скін.
А у мене, до речі, п'ятий level, а в тебе четвертий. А ти швидше почав прокачувати. У мене вже стільки тих рукавиць. Я тебе тут охороняю поки. Ти поки скін міняєш. Ну, йдіть сюди, пацюки. Слухай, дивись, тут якщо багато пацюків вбити на землі, то вони припиняють тут бути, тобто ми потроху відвоюємо територію.
А, вау.
Вау, я навіть не знав. Пацюк дурний.
Я це теж не знав.
Все. Я вже забагато то рукавиць, я вже не можу їх брати.
А тепер а я научника скін поміняв. А.
Ти тепер мечник взагалі.
Ага, добре. Жовтий плащ. Плащ.
Їх забагато на мене одного Руслан. Романчай, помагай.
Я не можу.
Тобі що важливіше, я чи твій скін?
Мій скін.
А!
А що?
У мене вже шостий level, поки ти там скін собі качаєш.
Ну тоді вбивай ворон.
І купа бабла.
Що тобі заважає? Що тобі заважає вбивати ворон?
Це тому, що я ще надто ну, слабко прокачаний, щоб ворон вбивати. Я вже сьомий level.
Сьомий? Сьомий. Ти можеш ворон вбивати.
А ні, ще, а ні, ще шостий.
Ти можеш ворон вбивати.
Так прокачуйся, я тобі хочу допомогти прокачатися. Хочу.
А, вот.
Почекай мене.
А, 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 гелікоптер, барокоптер.
Я всіх захищаю.
Я їм ношу лише один.
Пів. А я дуже багато зношу. Я один. Добре, все, з мене досить монеток. Тепер ти збирай трохи. Я тобі буду допомагати їх долати. Все. Давай.
Ну, а тобі дається level.
А, так долай їх. Я порадю, а тоді ти доб'єш. Бий його. Я в нього стрільну, вибач. Я раз стріль.
А ти з якого вбиваєш?
Я раз у цього стрільну. Вибач, вибач. Ну, хоча б монетки. Ой, вибач. Випадково. Я твої монетки зробив. Добре. Пішли крису уничтожати. На, добий цю крису. Я її поранив, ти добий. Ось, бачиш крису, добий її. Я її поранив. Та й так, я раню, ти добиваєш. Ти чого з-під тяжка нападаєш? Sorry. Да.
Блін.
Я апнув level, у мене вже сьомий. Тихо, вона твої гроші хоче забрати. Тобі точно не допомагати.
Допомагати.
А чого ти близько, так близько до неї став? Ой, візьми гроші, бери гроші.
Це, це моя копія.
Чому ти не можеш гроші брати? Ти не можеш брати гроші, тому що я, я їх здобув.
Так?
Ти не можеш брати чужі гроші.
А. Я його пораню, а ти добивай. Ой, вибач, бери. Ти можеш.
Я не можу, бо це твої гроші.
Значить, можу тільки я.
Так. Бо хто до цього його мага п'ятнадцятий level? Що за?
У мене сьомий. Пішли качатись. Давай в глибину лісу. А, пацюк, пацюк. Чому я можу твої гроші брати?
Ел! Це я взяв, до речі.
А. Зараз. А, чого я бити не можу? Ти мої гроші хотів забрати. Ти віриш. Мабуть, двоє можуть брати, якщо вбили двоє разом.
Я...
Я вже так сильно прокачався, хоча почав прокачуватись пізніше тебе. Ти як гордо кажеш. У мене четвертий level, а в тебе третій, тому я крутіший. А зараз у мене сьомий, а в тебе четвертий, чи вже п'ятий.
Мене не трошечки level не покращився. Та блін!
О, моя рукавичка, не моя рукавичка. Що ти?
Все, я заходжу в той підвал.
Я теж, все.
Ні, ну.
Ти де?
Тут криса третього рівня.
Ой, так я їх легко заб'ю.
А, там і є.
Тікайте зараз здохну. То, а я проти них можу. Вони для мене такі самі, наче з першого. Все, я виходжу. Ти де?
Я дуже сильно собі покращився. Я себе покращив дуже сильно.
Аж до четвертого левелу, незважаючи на те, що ти на четвертому левелі і був. Пів. Пів. Я тепер лучником буду їх вбивати. Лучник менше зносить, е, щоб ти міг добити.
Не можу.
Все. Добивай його. Ти добий його.
Оу, а я можу когось запросити в друзі. Тебе.
Алло.
Вейт. І сам мене ти в друзях. Я можу собі ім'я поміняти. Все, ти в мене в друзях, кіт Кет Катов.
І що це тобі дає?
<laughs> Нічого, зато ти мене, тепер в мене в друзях. А левел у тебе.
Ох. Так, але чомусь у мене не восьмий.
Мене п'ятий!
Та я це вже давно помітив.
А мені треба що? А мені...
А, у мене вже восьмий.
Тобто восьмий.
Дивись на мене.
Блін, а те- у тебе скоро буде п'ятнадцятий.
З якими темпами та.
З такими темпами точно, так.
Криса, а ти в курсі, що ти дохла, а не перш? Ти не першого левела, ти нульового левела.
Ей, я маю вбивати крис.
Ну чого, я теж хочу прокачуватись.
Я теж.
Добре, пішли до ворон.
На ворон?
Та, на них, на них можна швидше прокачатися.
Мене п'ятий левел. А в мене лише п'ятий яр.
А ну так іди до цих крис, можливо, ти їм хоч трохи знесеш.
Ні, вони третього левела, і я їм нітрохи не знесу.
А мені легко їх вбивати.
Я.
Вони для мене слабкі. Пішли до ворон. Воре... Ворони слабші за них.
Ні, ворони сильніші.
Добре.
Ти...
Я тут у магазині продаюся. Хто хоче у мене? Хто зілька? Ідіть, зілька, купуйте зілька. Тро. Де? Привіт. Пішли до ворон, мені цікаво, як вони там поживають.
Ну, що ви?
До речі, а як качатися? Покажи мені, бо я не знаю.
Я не знаю. То просто вбивати і так качати.
Ні, я маю на увазі, отут як тренуватися.
А тут ніяк, то просто бити.
Тут не можна бити. <gasps> Та воно качає level!
Тобто.
Мені качнуло.
Чи- Тобто качнуло.
Really качає.
Качаємо лучника. Тепер качаємо меч. Ох. Вау! Просто вау.
Я чекаю тебе.
Ну, прочитай чат.
Е, добре. І що?
Мяу.
Де тут я?
Присяду. Саме внизу няу. Не дивиться. А де? Я дивлюсь собі в чат няу.
Хі-хі-хі. Де? Покажи няу. Де няу?
То мене є няу. А ти де? А, ти тренуєшся. Я воїн. А ти де?
Тобто я де?
Тебе тут нема. Я то чому в тебе в чаті няу нема?
Ой, тут є.
Тут нуб. А ну, пробуй. Тепер.
Так.
Не так, почекай. Ти...
І, і що? І, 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 і що сталося?
Я тебе. Ура, я тебе знайшов, хух. Ні, ні. Це телепортує між світами, пішли звідси.
Няу. Не дав!
Дуже класно ти мені не дав.
Да! Давай попишемо папірець.
Ні, пішли, я хочу. А ну пішли вгору, мені цікаво, чи ти зможеш перемогти там вгору.
Вау! Воу! Я щось зробив таке.
Давай, я зараз, дивись, я хочу тобі дещо зробити.
Що? Так?
А зараз головне нікуди не тикай.
Ну і що?
Ев.
Да, да.
Все, а зараз нікуди не тикай.
Чо? Я за тобою йду.
Я на тебе не на ворон. Де, звісно, за тебе level більший.
Я туди не зможу.
Давай!
Не ду.
А!
То сорок п'ятий!
Біжи!
сорок п'ятий тупо.
Біжи!
А.
Я респавнувся.
А ну можна я розбавлюсь?
Ух. Я наша.
Я тобі не дам. В принципі, це дуже небезпечний лабіринт. Якщо ти зможеш його подолати, то, я, то там у кінці гігантський приз.
Який?
Скриня.
І що там у тій скрині?
Дещо круте.
Що?
Все, пішли до крис. Вони третього левелу, ти п'ятого.
Добре.
Думаю, з ними ти справишся.
Я ні.
Добре, ти йди.
Кіт Котовський.
Ну ти боїшся, я йду до ворон. Я не кращий за них level на два.
Вот именно, а у мене тільки п'ятий.
А в тебе на два теж.
Ні, на один гірше.
Ні, за к- там криси у тому підземеллі і третій level, а в тебе п'ятий. Ворона, алло, чого я тебе так довго вбиваю? Так не мало бути.
Ура, а у мене.
А ти так, а ти так сильно дамажиш. Я, я вороні.
А, а мене лицар level, а мені треба мага.
А то у мага і лицаря одинаковий level, то ти свій level качаєш, а не... О, у мене вже дев'ятий.
Тобто я всі, всіх level качав.
У мене вже дев'ятий, у мене вже дев'ятий. Так.
Якщо я одного.
У мене вже десятий.
Так добре дамажу лицарем.
Тут якась крута штука. Ех.
Я так добре лицарем дамажу. Up level. Я так добре лицарем дамажу.
Дивись, тут мені допомагають.
А я так лицарем добре дамажу.
Дивись, в мене тут ціла зграя помічників. У мене тут ціла зграя помічників, які допомагають мені прокачуватись. У мене дуже мало хп.
сто одинадцять level.
Та пофіг на мого лучника. Ой, в мене єдиний сильний це маг, а маг взагалі не б'ється.
А в мене лицар самий сильний.
У мене маг поламався. Він не стріляє. В нього снаряди магічні закінчились.
У мене шостий level, ура!
Я тікаю звідси.
Мій лицар так добре дамажить.
Ай!
Знаєш, мій лицар так добре дамажить?
Мало, мало, мало хп, мало хп. А!
Добре.
Тікаю звідси. Я здох.
У мене дев'яносто хп.
Коротше, гра дуже крута. Ах. Ах. Добре, йду, повбиваю пацюків. Ворони це не мій рівень.
А я... Ні, а тобто, значить, і на мій, бо в мене тільки шостий.
Я, я восьмим левелом там їх, їх всіх ледь-ледь порозкидав. Ледь-ледь.
А давай взагалі Roblox, кіт Котовський.
Коротше, ви були на каналі Кота Котовського.
І далі ми будемо знімати.
А і... Ні, а нічого ми далі знімемо.
І нове відео буде про Roblox.
Роман Чай кікнувся на карті Дорс, він в неї закоханий. І тепер весь час, коли в нього комп'ютерний час, грає в Дорс.
Та блін, тут теж мені дос.
А, знов Дорс. Дурак.
Ви це, ти це будеш чути кожного свого дня.
О.
Кожен свій божий день.
Е, чо? Мені ще лише що написала, що ти вийшов. Мені написав, що ти не ти підписався га-га-га-га-га.
Га-га-га-га-га-га-га.
Ні, чесно, ти га-га-га-га-га підписався.
Га-га-га-га-га. Ти що, ти що? Тихо, чуєш? Тихо. Тихо, чуєш? Кіт Котовський, тихо.
Я не буду тихо.
Будеш ти тихо.
Ні, я не хочу.
Ти будеш тихо, інакше я тебе знищу. І ще на фарш пороблю.
Ти, ти мене не зможеш знищити.
Зможу.
Тож, ви були на каналі Кота Котовського. Всім па-па-па-па. Ням, золотко.